Доброго дня. Заміна троса ручника на Джилі МК. Дана послуга коштує в Україні від 700 гривень до 1500. Заміна тросів. А стосовно як зняти барабан, колодки зняти, поставити, ви можете переглянути в моєму плейлісті є відповідне відео. Так, що нам потрібно, щоб зняти трос ручника? Зараз дивимось. По-перше, в нас трос заведений і зачеплений за ось цей от рычаг. Ми його відсюди звільняємо. Для цього взагалі потрібно зняти колодки. Ну, так як я не хочу цим займатися, я роблю трохи по-іншому. Для когось це буде дуже складно, а для мене проще, не знімаючи колодки, витягти ось цей трос з цього паза, який я вам вже показав. Потім зараз ми розглядаємо ліве колесо. З цієї сторони буде закручений болт на 10. Звичайний болт на 10. Звісно, чистимо різьбу, з іншої сторони виходить різьба, вона вкручена в ось цю от частину троса. Бачите? Вона прижимається до цього кожуха захисту барабану. Далі, що нам потрібно? В нас відкривається шлях до наступного кріплення тросу. Ось це от кріплення, тут буде гайка накручена. Також різьбу чистимо, змазуємо відповідними засобами. Тут на цьому кріпленні зафіксовано ще, бачите, провод від датчика АБС. Що вам потрібно зробити? Ось тут є отакі от вушка з обох сторін. Ви їх просто стискаєте і видавлюєте його знизу вверх. Робіть це дуже обережно, щоб не зламати, бо я не знаю, де ви будете купувати ці кріплення. А далі, переходимо далі. Цю гайку відкрутили, трос скинули. Йдемо далі. Йдемо під машину.
Все. Так, ми вже під машиною. Там ми відкрутили кріплення троса. Йдемо далі. Біля подушки балки у нас ось тут от буде прикручено гвинтом. Також його змащуємо, чистимо різьби та відкручуємо. От бачите, бензобак, фільтр паливний. Переходимо сюди. Ще одне кріплення. Воно знаходиться у нас ось тут. От. От я вам зараз праву сторону покажу, як воно все прикручено, щоб ви бачили. Угу. Йдемо далі. Йдемо далі, у нас буде ось цей от кожух стояти. Від резонатора. Він кріпиться трьома болтами. Один, другий, он посередині, бачите, таке ржавий сухий отвір посередині. І ось з краєчку. Останній в мене середній закручений не був. Це дуже класно. Повага тим людям, які його не закрутили. На шум він ніяк не впливає, але дозволяє замінити трос ручника і зняти цей захист, відкрутивши два крайніх болти, не знімаючи вихлопну систему. Якщо у вас буде закручений посередині, ви його не зможете відкрутити, вам потрібно буде зняти з подушок резонатор, потім відкрутити ось ці два гвинти кріплення резонатора зі штанами, з випускною трубою від колектора. На всяк випадок потрібно придбати прокладку між ними, тому що щоб потім не травило. Або з цієї сторони можете відкрутити від глушника. На цьому з'єднанні тут також може бути стара вже понівечена прокладка, її потрібно буде придбати. Всі різьби змащуємо, прочищаємо, потім тільки починаємо відкручувати, щоб вони не робили собі лиха. Якщо зі сторони глушника відкрутили оці два болти, роз'єднили, ось тут от знімаєте подушки, скидуєте їх і опускаєте вихлопну трохи нижче і відкручуєте той середній болт. Далі, ось бачите, от так от у нас виглядає кріплення самих тросів до кузова автомобіля. Місце, де вони входять у салон. По одному болту з цієї сторони і з цієї. В такому порядку вони стоять. Зараз підсвічу.
Зараз не можу зорієнтуватися. Так, ось так вони стоять. Оцими вухами в ліву сторону, в сторону водія. Бачите? Ну, ви не переплутаєте. Зараз покажу всередині, що да як робити. Так, з салону. Салону, що вам показати? Бачите, ця частина консолі в мене не знялася. А як її знімати? Можу сказати, що в принципі можливо її не знімати. Ось сама консоль пластикова. Як я вважаю. Ось тут закручений гвинт. Він. Нічого не видно зараз. Увімкну світло. Він прикручується ось цю от кліпсу. От виходять троси. В принципі, у нас тут є регулювальний болт. Бачите, ось цей от. Ось цей от регулювальний болт. Якщо у вас є дуже длинний ключ, в принципі, можна зняти ось цю от заглушку перед ручником, яка стоїть, і добратися до нього з допомогою цього болта можна буде регулювати натяг тросів для ручника. Що далі? Що далі? Що я вам можу сказати? Дивіться, відкручується оцей болт, консоль отак припіднімаєте. Коли ручник опущений, троси можна рукою легко зняти з цього місця. Якщо вони дуже в натяг, або доведеться знімати повністю цю пластикову консоль, або шукаєте длинний ключ. Ключ ось такого плану. Шукаєте, ну в мене на 10 немає. В мене 9 на 8. Тому мені не пощастило, мені довелось знімати консоль. І все, і все. І можете замінити свої троси ручника, зекономити кошти. Все, гарного дня, вдалих ремонтів, на все добре.